Усім привіт, друзі, вітанечко, вітаю вас на каналі Зріст у новому відосі. Знаєте, я сьогодні приймав душ зовсім нещодавно, це можна зрозуміти по моєму волоссю. І якось мені прийшла ідея для відосу зовсім спонтанно, так би мовити, стосовно результату. Від якогось часу, приблизно 2 тижні, щось в такому роді, я почав знімати відоси. І знаєте, періодично, буду щирим з вами, я заходжу, щоб зайти. Заходжу, щоб подивитися статистику і зрозуміти, що, наприклад, у мене краще, що гірше. Аж такого аналізу то я не можу сказати, що зробив поки що, поки що. Але так загалом то дивлюся, звісно, на перегляди, бо також розумієте, що коли ти щось робиш, то хочеться якнайшвидше усього цього результату, але насправді то в житті так не буває. Такого швидкого результату можна отримати тільки на роботі. І тема сьогодні буде пов'язана з швидким результатом, а саме, ви знімаєте відоси на Тіктоці, так? Ви знімаєте відоси на Ютубі. І там постійно 100 переглядів, 200 і так далі. Щось в такому роді. І ви бачите, що ви знімаєте, намагаєтесь, та нічого не змінюється. Знаєте, я прийшов до такого висновку ще спочатку на Тіктоці, те що коли я там опублікував перший відос, і ніби він був ніякий, то я потім подумав, що я міг би змінити, щоб була краща ситуація. І відповідно потім почалися перші лайки, один навіть був коментар за весь період, там якийсь веселий смайлик, бо тому що у мене, знаєте, такий контент пов'язаний з тим, що людина розвивається, і паралельно я розповідаю смішні історії. Бо я показую себе справжнього, такого, яким я є, так? І що з такого звичайного хлопця, з такого хлопця, який такий самий, як і усі люди, звісно, може вийти дуже крутий результат у майбутньому, якщо я не здамся. І повертаючись до теми, я подивився на перший відос, подумав, що я міг би змінити, додати. І я додав ці субтитри. Зробив такі субтитри гарні, з гарним текстом, додав, опублікував трішки краще. Потім подумав, що ще я міг би зробити. І далі змінив розмір 19 на 6, якщо я не помиляюсь. Ну, я маю на увазі те, що такий розмір для Тіктоку, для Інстаграму. І також доволі таки непогано. І щоб ви розуміли, то завжди, завжди, коли ти чимось займаєшся, щось робиш, то завжди треба дивитися, що змінювати, що в твоїх силах, так? Я, наприклад, також не можу сказати, що на усі 100% я щось змінюю і так далі, але, звісно, до цього я обов'язково дійду. В планах, звісно, є надалі дивитися, змінювати, але це треба просто сісти і отак проаналізувати усю інформацію. І от Яку взагалі основну ідею я хочу вам дати? Перше, це треба завжди вдосконалювати свої навички, покращувати, наприклад, свій контент, покращувати, я не знаю, навички спілкування, якщо ти працюєш в сфері продажі, так? Тобто завжди розвивати, завжди йти вгору, дивитися на помилки, помилятися, пробувати і діяти. І друга річ, яку я найважливіше взагалі усвідомив, те, що пацики та дівчата, ну по факту, ну публікуєш ти зараз відоси, так? Ти тільки почав. Ну за місяць відомо, ну які можуть бути результати. За місяць швидкі результати можуть бути тільки на роботі. А ось найшвидкий результат – це найдовший результат. Так, це я почув від тіпочка, який також, скажімо, досягнув успіху у своїй сфері, там трейдинг і так далі. І я дивився просто такий відос на Ютубі, і мені сподобалось те, що він казав. І якщо так подумати логічно, то це дійсно так і є, це правда. Те, що за місяць, ну відомо, що не виростуть у тебе прямо одразу перегляди, що треба певний час для того, щоб прийти до такого крутого рівня і, звісно, завжди змінювати якісь моменти, їх виправляти і намагатися робити якнайкраще, як на роботі. Бо я, наприклад, також розумію, що так, я стараюсь, я змінюю, але знову щось, ну, не виходить усе до кінця, не бачу я прям такого прогресу, результату. І знаєте, я себе намагаюсь от тримати таку думку в голові, те що, чувак, якщо ти зараз здасишся, якщо ти зараз припиниш свою діяльність, так би мовити, яку ти почав, то ти просто все зруйнуєш, і окрім цього нічого не зміниться. Ти далі будеш працювати, далі будеш ненавидіти різні речі, які ти робиш. Навіщо воно треба? Кому воно треба? І час і так мине, час і так мине. Головне, що ти спробуєш і виділиш певний час. І я впевнений, що жити гірше ти не станеш. І я так само кажу, що ну витрачу я час, ну гірше жити я точно не стану. Працювати я і так працюю. Якщо закину, то нічого не зміниться. Якщо я буду робити, пробувати змінювати, то подивимось, як буде, то є шанси, що вийде, і все. Але гірше то я точно не стану жити від того, що я просто буду робити далі, далі і далі.